Він приїздив щоліта на канікули. У нього були дивні очі кольору повільної грозової хмари. Дівчата переглядали свій гардероб і починали носити прюнелеві туфельки. А ми з Володькою стрибали з шовковиці, мчали йому назустріч. Він кидав свої конспекти і йшов з нами у поле. Ми з ним облазили всі кручі і всі байраки. Ґрунтознавство осипалося під ногами, орнітологія каркала на тополях. Такий великий і такий дорослий. Він з нами чесно поділяв, однак, всі наші кроси крізь тунелі проса і всі наскоки на сусідський мак. Він нам дивився просто в самі душі, і, як Батий, очоливши орду, з розбійним свистом разом з нами груші колись обніс у власному саду. Він був, як ми, блакитний від ожини, і через те ми дуже з ним дружили. Уже й сусіди дивувались, чом це він цілий день вовтузиться з дітьми. Такі ж дівчата виросли, як сонце, там рушників тих вишито до тьми. Тут що не двір, то квітне по Наталці, і кожна хоче у кіно й на танці. Наталки шепотіли до Катрусь: Він, може, має в городі котрусь? А він, мабуть, і в городі не мав її. І не кажіть, що це інфантилізм, і не шукайте в цьому аномалії. То, може, був розумний фаталізм. Він, може, просто не казав нікому. Він, може, мав якесь передчуття, якийсь космічний холод, на якому затріпотить обірване життя. В ті вечори задумані, чудові, на золотих околицях села, він, може, глянув у обличчя долі, а доля, може, очі одвела. І він спитав: чого ж ти їх одводиш? Вона сказала: холодно, зима. Поглянь у поле, ти вже там не ходиш. Майбутнє глянь, тебе вже там нема. І він ходив у цих полях востаннє. Він залишав себе на цій землі. Ще рік, ще два, і вже його не стане. А ми майбутнє, ми ще малі, ми ще ростем, ми виростем, ми будем. Ми ще ніким не взяті на приціл. І ми його ніколи не забудем, бо діти в цьому схожі на митців.
А може б ні, і все було простіше. І не такий він був оригінал, а просто хлопець вільно й непрестижно своє дитинство в полі доганяв. Чи, може, він щось інше мав на оці, а може, він був корчак пастилоці, а може, я подробиці забула, щось більше знав невирубаний сад, а може, красень, велетень, Микула, він просто ще соромився дівчат. Хто знає, що там в серці відбувалось і на які він сумніви терпів. А може, йому танго не давалось, а може, він од вальсу торопів. Чи це пручалась дідова порода, мовляв, гопак, ото було раніш, музики вдарять, хромових не шкода, і тілу жарко, для душі тривніш. А це тупцюють дрібно та борзенько. Ну, що ти скажеш, пропада народ. Хіба не чай, Богун чи Морозенко, оце б такий човгикали фокстрот? А може, й справді Катря угадала, і вже якась його залободала. А може, у ХХ сторіччі йому не вистачало Беатріче? Не знаю. Очі в загадок бездоні. Це з тих рівнянь, де всі вже невідомі. В кожному разі він кидав свої конспекти і йшов з нами до річки. Високий був і гарний. Звали його Миколою. Зараз там перед школою стоїть гранітний, дуже на нього схожий. А він похований невідомо де. Навіть юні слідопити не знайшли його сліду на землі. Тільки фото прилетіли у вирій, як маленькі сірі гуси, і на їхніх глянцевих крилах крихітні-крихітні ми, кучеряві, як папуасики, ми телесики, ми івасики, сидимо на тих крилах, як чортенята болотяні, а посередині Микола. Мати гукає нас, ще не осінь, а фото вже знялися та й полетіли. І скрізь на звороті він надписав нам на спомин. У срібній тиші урочистих пауз магічний рух з-під темних запинав. Старий фотограф, містечковий Фауст, хвилини діловито зупиняв. Цих фото теж у мене є з півдюжини. На спомин теж надписані усім. А що за спомин? Тямили не дуже ми, бо нам було ще років щось по 7. Росли ми в дощ, не слухали ще лекцій, для нас учора вже було давно. І неповторний смуток ретроспекцій було ще нам осмислить не дано.
Це нам було все одно, що по латині. Ми ще й сліз не вміли тамувати. Аж мати дивувалася: дитині на спомин фото раптом дарувати. Вже час кував смертельні медальйони. Ще кілька років, місяців, годин. І хто він був? Його було мільйони. Мені ж він був однісінький один. Він нам робив і човник, і рогатку, у поле брав, і жито молотить, та все писав на спомин, не на згадку, бо згадка що, зіткнеш і одлетить. А спомин – це таке щось неповторне, таке щось невимовне і сумне, що коли він крилом своїм огорне, то це уже ніколи не мине. Це цілий світ, якийсь інакший вимір, який ніколи нас не полиша. А може, спомин – це далекий вирій, де вже посмертно гріється душа? То де ж вона зігріється вже зараз? До кого ж вона крильми припаде? Ярину б'ють, Наталка вийде заміж, Катруся десь в Ельзасі пропаде, і мати вмруть, і батька вже не стане, і хата буде інша на горі. І хто тепер ті фото вже дістане? Кому вони на світі дорогі? Верба усохне і спиляють грушу, зелене море зроблять із Дніпра. Ще брат живий, та він глухий на душу. Є братова, але вона стара. Є обеліски, плити і колони, і урочисті квіти роковин. І хто ми є? Усі усім мільйони, а хтось комусь однісінький один. Тому ми люди і життя навколо. Тому є людство, нація, сім'я. Нема на світі в тебе вже нікого, але у тебе є на світі я. Прилетіли твої фото у вирій не за тридев'ять земель, а за тридев'ять років. Очі у тебе дивні, кольору повільної грозової хмари. Іду я полем, наче вдвох з тобою. Оглядаються на мене тополі. З ким це я розмовляю? Дорогу жінка переходить з повним. Поклала вишня ліктик на тину. Тебе немає, але є мій спомин. Я не згадаю, ні, я спом'яну. І спом'яну, і пом'яну. І ще раз війни прокляну. Твій вирій тут, тут сонце тобі гріє, тут наше небо зоряне густе.
Миколо, здравствуй, ось тобі надгріб'я, крізь плити з дров безсмертник проросте.